Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять третього липня об одинадцятій п'ятдесят п'ять камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Брацлавська, Коцюбинського та Київська. Водій автомобіля «Fiat» червоного кольору не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу руху і допустив зіткнення із автомобілем «Volkswagen» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Проте водії порозумілися та вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. Інша автопригода трапилася перед пішохідним переходом по вулиці Театральна. Водій автомобіля «Fiat» білого кольору не дотримався безпечної дистанції швидкості руху та здійснив зіткнення із автомобілем ВАЗ двадцять один десять зеленого кольору. На щастя, ніхто не постраждав, проте обидві автівки зазнали пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія автомобіля «Fiat» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О чотирнадцятій тридцять дві міські камери спостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля Б М В білого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу руху та допустив зіткнення із трамваєм, який рухався по маршруту номер один залізничний вокзал «Електромережа». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Пасажири трамваю не постраждали. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на винуватця Д Т П, а саме на водія автомобіля Б М В протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. двадцять четвертого липня о сьомій п'ятдесят дві дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Київська та Гонти. Водій автомобіля «Мерседес» чорного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю ВАЗ двадцять один нуль три помаранчевого кольору. У результаті зіткнення автівки отримали механічні пошкодження. Врешті водії вирішили дану пригоду за згодою сторін. О десятій сорок вісім автопригода трапилась на перехресті вулиць Магістратська та Соборна. Водій автомобіля Peugeot триста один білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Dacia LOGAN сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області попереджає про погіршення погодних умов. двадцять п'ятого липня у Вінницькій області грози, подекуди град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень безпеки – жовтий. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.